Добрий день, любі друзі, шановне товариство. Хто київський і рибак, знає, де це. Це перший шлюз. От. Осокорки, Вишеньки, станція метро Осокорки рядишком. Вишеньки, садове товариство. Знаєте ви, де воно і що воно. От. Я вам покажу, чого я сьогодні йду. 7 числа квітня місяця 2023 року. Попробую зараз переплисти в чоботях. О, отут. І покажу, що роблять наші так звані олігархи, хто хоч якесь колись мав і ще має відношення до